Дітки, рада вітати вас на своєму занятті з ознайомленням з природнім довкіллям. Сьогоднішня наша тема – осінь, ознаки осені, осінні місяці та природа осені. Діти, спробуйте відгадати загадку. В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, про що це загадка? Правильно, це загадка про осінь. Молодці, ви дуже уважні. Осінь буває, діти, різна. Вона дуже гарна. Восени дуже багато жовтого красивого листя. Подекуди є воно навіть червоне. Листочки жовтіють, червоніють та починають опадати. Також восени збирають багатий врожай овочів. А що ж буває восени? Часто йдуть дощі. На деревах жовтіє листя. Люди збирають урожай фруктів. В лісі можна знайти багато грибів. Люди починають взувати гумові чоботи. Достигає багато овочів. Люди починають носити з собою парасольки. Навіщо? Або чому? Правильно, тому що часто йдуть дощі. Дикі тварини готуються до зимівлі, вони запасаються їжею на зиму. Восени дітки йдуть до школи. Адже восени є таке свято День знань. Діти відпочивали все літо, а восени починають знову навчатися. Дерева, ще раз кажу, змінюють свій одяг, і діти збирають багаті та красиві букети з опалого листя. Осені, як і у кожної пори року, є 3 місяці, тобто 3 брати. Це вересень, жовтень та листопад. Місяць вересень, він у нас вже пройшов. Це був наш перший місяць. Ходять хмари в небі сині, місяць вересень прийшов, сповнись вереском пташиним, тихий затишок дібров. Діти, хто пам'ятає, чому місяць вересень саме так називається?
Правильно, тому що саме в вересні квітне рослина, яка називається верес. Молодці. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Другий місяць осені, який в нас зараз з вами йде, він вже майже скінчився, називається жовтень. Завтра буде останній день жовтня. Діти, чому місяць жовтень саме так називається? Так, тому що саме в цьому місяці ж багато дерев змінюють свій одяг з зеленого на жовтий або червоний. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема. Це останній третій місяць осені називається листопад. Діти, чому він має таку назву листопад? Правильно, тому що саме в цьому місяці опадає з дерев майже все листя, і дерева готуються до зимового сну. Про осінь складено багато прикмет. Прикмети – це те, що люди спостерігають, що відбувається восени, і потім щось відбувається взимку. Наприклад, багато жолудів на дубі восени, коли побачите, то це означає, що буде дуже холодна зима. Пізній листопад на сувору і тривалу зиму. Тобто, якщо листя на деревах довго не опадає, навіть в листопаді, це означає, що буде тривала сувора зима. Вологе літо й тепла осінь на довгу зиму. Вологе літо, тобто часто йдуть дощі, і тепла осінь на довгу зиму. Грак відлетів, скоро сніг піде. Пташка така, якщо побачили, що граки зникли, вони відлетіли, то це означає, що скоро піде сніг. Осінь іде, дощ за собою веде. Зазвичай восени починаються затяжні такі холодні дощі. Плаче жовтень холодними сльозами. Є ще такий, діти, вислів. Із цих прикмет, діти, я побачила одну, яку можна порівняти з нашим роком, який в нас зараз іде. Ось вона. Вологе літо й тепла осінь на довгу зиму. В нас було вологе літо, йшли дощі. І зараз у нас з вами тепла осінь. Це надто тепло для осені, така погода, як в нас зараз з вами. Це означає, що в нас з вами, можливо, буде довга зима. Ну, ми це з вами перевіримо. Діти, осінь буває як і добра, так і погана. Наприклад, діти, восени дітки можуть бавитися в опалому листі. Це добре чи погано?
Добре. Восени багатий врожай фруктів та овочів. Це добре. Восени, подивіться, можна збирати букети з опалого красивого листя. Це добре також, так. Восени, подивіться, багато з дерев опадає їхніх плодів. Каштани, шишки, жолуді, горобина. Це також добре. Восени люди йдуть в ліси, щоб збирати гриби. Це також дуже добре, адже в лісі чисте повітря, яке можна подихати. Ще діти збирання грибів називають тихе полювання, бо ти ходиш тихенько-тихенько і шукаєш, де ж саме заховався грибочок. І восени у діток є свято, у школярів, день першого дзвоника, день знань, коли всі дітки йдуть до школи. Це також добре. Але ще буває осінь погана. Осінь погана, тому що людині, яка працює двірником, яка прибирає на дворі, дуже важко. Листя постійно опадає, і людині потрібно його постійно прибирати, щоб його не було на землі. Грибочки, мухомори також дуже багато їх з'являється в лісі. Вони хоч і гарні, але їх чіпати не потрібно. Ні ручками, навіть ніжками бити не потрібно, адже цими грибочками харчуються деякі дикі тваринки. Вони їх використовують як ліки. Восени це погано, коли дме сильний-сильний вітер і йде дощ. Подивіться, подмухав сильний вітер, дівчинка йшла під парасолькою в дощ, подмухав сильний вітер, парасолька навіть зламалася, мабуть, і капелюшок полетів. Це дуже погано. Восени люди починають частіше хворіти, бо ось такі перепади температури, то холодно, то тепло, ще люди не знають, як правильно вдягнутися, вдягнувся начебто тепло, вийшов, сонечко світило, вийшов, а там холодно. Ось людина й захворіла, це погано. Восени відлітають від нас більшість птахів, тому що їм у нас дуже-дуже холодно, вони летять в теплі краї, щоб там перезимувати. А також восени, ще раз скажу, що йдуть багато-багато дощів, і люди не можуть виходити на двір, ну, діти, скажімо так, не можуть виходити гуляти під дощем. Ось це називається, що осінь погана. Відгадайте загадку від нулика. Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, чорніє. Що це?
Правильно, це листочок. Сидить на дереві він зелений, опаде, полежить, пожовтіє, а коли зовсім опаде на землю, він чорніє. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. Діти, з якого дерева це листочок? З дерева каштан. Листочок який? Каштановий. Правильно. З якого дерева це листочок? З дуба. Листочок який? Дубовий. Правильно. З якого дерева ось ця гілочка? Правильно, це гілочка з ялинки. Гілочка яка? Ялинова. Молодці. Так, а з якого дерева цей листочок? З берези. Це листочок який? Березовий. Молодці. А з якого дерева цей листочок? З горобини. Листочок який? Горобиновий. Вірно, молодці. З якого дерева це листочок? З дерева клен. Листочок який? Кленовий, вірно. З якого дерева це листочок? З дерева липа. Листочок який? Липовий, вірно. А зараз подивіться, у нас є дерево, і треба спробувати знайти його плоди. Це дерево дуб. А що з цього являється плодом дерева дуб? Жолоді, правильно, це жолоді. Молодці. А знайдіть, будь ласка, плоди ось цього дерева. Ялинки, правильно, це шишки. Правильно, діти, ось ця шишка з ялинки, а ось така продовгувата, а ось така кругленька, більш тверда вона з сосни. Діти, знайдіть, будь ласка, плод ось цього дерева. Горобина, звичайно ж, тут видно ягідки червоні, молодці. Діти, хто з цих тваринок з'їсть жолуді? Лисиця, заяць, ворона чи кабан?
Ну, звичайно ж, кабан з'їсть жолуді. Хто з'їсть ягоди горобини? Страус, сова, синичка чи дятел? Звичайно ж, синичка. Взимку ці ягоди покриваються снігом і стають дуже солодкими, і синички їх дуже-дуже полюбляють. Хто з'їсть горішки? Білочка, вовк, їжачок чи качка? Ну, звичайно ж, це білочка. Так, правильно. Подивіться, будь ласка, на цього півника. З чого він зроблений? З листочків, з жолудя, з шишки, каштану чи горіха? З листочків, звичайно ж, зроблений півник. З чого зроблено, діти, ось цей віночок? Віночок зроблено із шишок. Правильно. Із чого зроблений чебурашка? З листочків, шишки, каштану, горіху чи жолудя? З каштану, звичайно. А з чого зроблені ось ці чоловічки? Також вони зроблені з каштану. Правильно, молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми з вами розмовляли про осінь, пограли з вами в чудові ігри. Дітки, сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!